Саме тому я думаю, що лістинг буде на Binance, Bybit, OKX уже через. У цьому відео я вам розповім, на яких біржах, на мою думку, буде лістинг токена DOGS. Чому я так думаю та коли нарешті буде вивід. Отож, якщо перейти у сам бот DOGS і погортати трохи нижче, тут були завдання, я їх вже виконав, тому давайте ще трохи нижче повертаємо. І тут, бачите, були такі завдання, що потрібно було відправити якби ось цей смайлик кістка. Точніше, наскільки я пам'ятаю, то просто потрібно було його десь написати під якимсь постом у X, тобто у Твіттері, да? Binance, там OKX і Bybit. Тобто просто під певними там твітами цих бірж відправити цей смайлик. І бачите, за кожне завдання я там отримав плюс 100 DOGS. Я не знаю, чи вони там зараз ще доступні, бачите, я їх просто вже виконав. Але якщо що, можете там перейти, поглянути, адже ну тут майже нічого робити не потрібно і халявні там DOGS отримати можна. Тому я думаю, що це такий, можна сказати, як натяк, що можливо лістинг буде на Binance, OKX та Bybit. Звісно, це не точно, але все ж, навіщо тоді такі завдання робити, да? Тобто ось моя думка стосовно цього така. Ну і звісно, я думаю, що лістинги будуть і на інших біржах, але ми потім це вже поглянемо. Тому на яких біржах можливо буде лістинг, я сказав. Чому я так думаю, я теж сказав, адже ось у них такі завдання я виконував. Тому я думаю, знову ж таки, що це такий нібито як натяк. Ну і тепер давайте розкажу саме, коли можливо буде лістинг та вивід. Ось дивіться, у телеграм-каналі Notcoin написав, що August is dog season. Тобто серпень якби сезон собаки. І ще нижче вони написали, що там August is also the season for games and rewards in Notcoin. Тобто серпень також там сезон для ігор, да, і нагород у Notcoin. І ось, в принципі, я ось буквально вчора прочитав, що Notcoin там додав якусь нову ігру. Тобто, бачите, в принципі, те, що вони написали, друге, да, вони це вже, в принципі, якби роблять. І тому я думаю, що August is Dog Season, да, тому я думаю, що це якийсь натяк, що, можливо, лістинг DOGS буде якраз у серпні. Це, знову ж таки, лише мої догадки, просто вам ось показую, що є, і, в принципі, просто, так сказати, говорю свої думки. Ну і стосовно виводу, також він має бути, в принципі, приблизно в таких самих датах, коли і лістинг. Ну, це я так думаю. Так, про це сказав, значить тепер давайте коротко вам розповім, як можна отримати ці токени DOGS, якщо раптом хтось їх ще не отримував. Для цього переходимо за посиланням в описі під відео, ми попадаємо у такого бота. Тут, бачите, внизу натискаємо Open. У вас ось так висвітиться спочатку, протягом якого часу ви були зареєстровані у Telegram. Я, допустимо, протягом 5 років натискаю Continue, і у вас відразу висвітиться, скільки ви отримаєте цих токенів DOGS. У мене, бачите, написано 65 тисяч, це мій загальний баланс. Тобто там за те, що я був зареєстрований, за те, що я там завдання виконував і таке інше, це все разом. Ось бачите, за те, що я був зареєстрований у Telegram протягом 5 років, я отримав 3573 DOGS. Ось бачите, написано Account Age. Також цей токен DOGS, він вже торгується на премаркеті на біржі Bitget. Ось я сьогодні робив скрін, бачите, ціна зараз за один DOGS 0,4 долара. Тобто, якщо порахувати, в мене зараз там 65 тисяч цих DOGS, помножити на 0,4 долара, це виходить, що в мене зараз по ціні премаркету 260 доларів. Тому, бачите, обложка не клікбейт.
А щоб отримати більше DOGS, можна тут запрошувати рефералів у вкладці Friends, можна також виконувати різні завдання, можна просто кожного дня заходити в цей бот і бачите, є Daily Check-in, і за це ви також будете там отримувати якусь певну кількість цих DOGS. Тому способів багато і, в принципі, я думаю, що можна щось спробувати на цьому заробити. А на цьому все, можете переглянути мої минулі відео.